Ми ще в Гедзьо парку пішли, заглянемо в цей дім. О, це що, чорні лебеді, прикольно? Дивіться, які вони. Йдемо, о, скворечник. Тут пусто. Заходимо ось сюди. О! А тут є дрова і піч. Цікаво, хто тут у нас живе? Ген. Тут живе такой-то боршей. Прикольно. Давайте. Боже мій, тут так гарно. Тут живе, поліпляє тикву і чекає на гостей. Якщо на круто під давайте ми скуштуємо. М-м. А ви любите тикву? Я теж люблю. Пішли ти. О, а ще він тут сидів по вечорам і читав книги. Тут дуже м'яке крісло. Пішли в іншу кімнату. Ух ти! Це що, лист від Хогвартса? Бля, ви тільки подивіться добре. Получається, він учиться в Хогвартсі. Буде чарівна шляпа розпорядити, на який я факультет потраплю. Ой.
А ти куди?
Я Слізерін.
А чому так?
Не знаю, тому що там мої всі улюблені персонажі. Наприклад, Драко Малфой, оце я забула, як його там ще звати. Мгм, я думаю, що Слізерін. Ух ти, я тепер вчуся в факультеті Слізерін. І зі мною Лахмась. Ваша улюблена іграшка. Я щас на кроваті, хто тут спить? В Хогвартсі. Шляпка! Тут так м'яко, я б тут би спала би. А! Ой, а це вот кімната і кровать, на якій я даже уснула. Ой. А це самісіньке лего вікінгів. О, боже мій! Цікаво, вони тут дралися? Я більше не Аня. Я тепер...
Хто ти?
Я забула. Вікінг. Так, саме так. Як виходить, справжні вікінги, вони були, виходить, маленькими. Чи це правда чи ні? Тому що тут дуже малі кроваті. Давайте я її смірю зі своїм ростом. Це покрас для мене. Курочки, курочки, жаба. Я хочу зайти ось цей будинок.
Ворошечко, він така милошко. Щоб в цьому році закінчилася війна. Час погайдатися. Тут дуже гарно. Кожен будиночок дуже низенький. Це строїли для хобітів. А ще там дуже багато цих деталей, які можна роздивлятися годинами. Обов'язково відвідайте кожен будинок. А ще коли тут знаходишся, я себе відчуваю, як будто я в якійсь країні гномів чи ельфів.